Удачливий сперматозоїд вже років 30 як Степан, але за звичкою продовжує всіх обганяти та підрізати. Сім'я збирається до театру. Уже таксі під хатою. Виходять. І тут кицька під ногами господарів шусть у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір. Жінка сідає в авто і виправдовується перед водієм. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою матінку. Нарешті повертається спітнілий і знервований чоловік і каже: Це старе шмодло заховалося під ліжком, і я мусив витягувати її звідти шваброю. Приходить чоловік в аптеку і просить щось від гикавки. Аптекар як дасть йому по морді. Що ви робите? Ну ось, тепер у вас немає гикавки. Та я для дружини просив. Ворохтою прогулювалася соковита інстадівка. Тут дивиться, на камені сидить гуцул і плаче. Вона підійшла і запитала.
Ой, а чому ви плачете?
Дружина з дому вигнала, тому що в мене дуже довгий.
Ну і дурепа.
Перебиває його дівчина.
Ходімо зі мною, мені якраз такий потрібен.
Привела інстадівка гуцула до себе у номер, роздяглась і затягла в ліжко. Проходить 10 хвилин, але позитивного нічого не відбувається. В кінці, зрештою, інстадівка скидає з себе гуцула, дивиться, а там пісюнчик, як у школяра.
Я не зрозуміла. Ти ж казав, що у тебе дуже довгий.
То я про язика. Перебивати не треба було. У якійсь військовій частині тренувалися на свинях татуювання робити. Покололи свинку всю, а потім, коли час настав, відправили солдатам на вечерю. І попався перевіряльнику не то на кухні, чи то в тарільці шматок шкіри із написом «Коля ДМБ 78».